Дуже багато цікавих коментарів насправді, і багато хто пише, що ось так цікаво дивитись ваші відео, дякуємо. Багато хто пише, ну нічого собі, у вас у Львові ще й робиться, ще й непогано робиться, нам би ваші проблеми, бо в нас навіть близько такого рівня нема. До людей з інших міст хочу окремо звернутися. По-перше, дякую, що дивитеся. Це несподівано приємно, що такі дрібниці і деталі, нюанси реконструкцій львівських цікаві людям і з інших міст. І справді так, я можу визнати, що у нас за останні там п'ять років і навіть десять, особливо останні п'ять, рівень реконструкцій справді зріс. Ми справді трошечки підтягнулися до європейського, і справді в нас вже вулиці робляться з такою концепцією, що в принципі я вже не мушу воювати окремо за понижені переходи, я не мушу воювати окремо за якусь тактильну плитку. Це вже стало за стандарт у Львові. І, зокрема, завдяки пильній е, увазі громадськості, ну і влада теж, напевно, десь пішла свого часу на поступки, на зустріч і перейняли ті всі стандарти, і ми зараз це вже робимо. Тобто, коли я йду по вулиці і вам е, не показую окремо, що о, дивіться, тактильна плитка, чи о, дивіться, понижений перехід, чи там газони, місця для паркування, це означає, що я вже до того трошки звик і окремо цього показувати немає сенсу. Але так, сьогодні на реконструкції вулиці Шевченка е, ви побачите і тактильну плитку, яка, до речі, тут зроблена добре, тому що вздовж всієї вулиці зверху донизу є тактильна направляюча смуга, яка не переривається. Це означає, що людина, яка є незрячою, вона може за допомогою цієї тактильної плитки пересуватися повністю, йти з місця на місце, з переходу на перехід і так далі, тому подібне. Пониження зроблені всі в нуль, це теж приємно, також можу це окремо похвалити. Є місця для паркування, залишені лунки для озеленення, хоча менше, ніж хотілося, та львів'яни знають, це також і мій біль, тому що тут до реконструкції було дуже багато дерев, але заміна комунікацій робить свою чорну справу, тому що коли йде повна реконструкція, знімається весь е, шар, е, перший, другий, третій, і ми долазимо там мало не до літосферних плит. Насправді, колектори на таких старих вулицях, е, колекторам поза сто років, вони залягають на великій глибині, подекуди треба і на десять метрів заритися, ну може не на десять, але на шість-сім точно. І коли ви прокладаєте новий колектор, то старий ще весь цей час практично функціонує. Тому що якщо реконструкція триває рік чи два, ми ж не можемо просто відрізати людей від води і каналізації. Так само і труби водопостачання, і колектори в старому місці лишаються, поруч будуються нові, і вже коли все завершено, вони перепідключають будинки до каналізації і водопостачання, а старі е, ті колектори просто е, тампонують, тобто заливають бетоном всередині, і вони лишаються на тому місці. Тобто, по суті, коли йде реконструкція такого масштабу, то трошечки місця на вулиці крадеться, тому що там, де той старий колектор, місце вже пропало, там, де новий, воно забрало нове місце. І це я веду до того, що е, оцей от відрізок вулиці від фасаду до фасаду, він трохи втрачає, і там менше стає того місця, де мало би бути озеленення. Та? Тому що є певні ділянки, де нібито можна би було посадити дерево, але там вже зарили якісь комунікації. Не завжди вони їх заривають на зло, хоча дуже часто вони грішать тим, що просто е, не паряться, як провести комунікації так, щоб було більше дерев, тому що це для них дерева, це таке щось таке для хіпстерів, то там Юра буде знімати, буде бідкатись, а нам головне мережі. І от вони прокладають ті мережі як можуть. Ну, але насправді із об'єктивних причин місця на вулиці на, мере... на дерева стає менше через, власне, мережі. Ну і також будемо дивитися і на покриття дороги, і на трамвайну колію, і на тротуари. Зразу е, розкажу, хто ще не бачив жодного відео про вулицю Шевченка. Тут от така концепція, там було трошки е, ближче до Янівського кладовища чотири смуги для руху, дві для руху трамваїв і автобусів, вони зроблені з коліями і в бруківці, а ті смуги по краях, які для руху автомобілів, вони були зроблені в асфальті. Нижче по вулиці відстань між фасадами стає менша. Тут вже на тій ділянці, де ми є з вами, біля вулиці Турянського, вже є три смуги, знову ж таки, дві для громадського транспорту і одна з них, яка вгору йде там спільна з автомобілями, а та вниз, яка тільки для авто, теж асфальтована. Отака концепція. Ну і є велодоріжки окремо виведені поза межі проїзної частини, вони поруч з тротуарами, вони асфальтовані. Тротуари, плитка тридцять на тридцять. Нормальна плитка, в принципі, це теж у Львові вже стандарт, я на цьому окремо не зупиняюся. Тому що всякі такі плиточки типу старе місто, це взагалі те, чого не має бути. Це найдешевша плитка, яка, в принципі, не має права на життя в місті в сучасному, тому що вона не прикольна, незручна, в неї там груба фаска і так далі, тому подібне. Плитка тридцять на тридцять, вона свого роду повторює історичну плитку міста Львова, яка теж була такого розміру, тільки інший трохи матеріал. А зараз ідемо дивитися деталі.